Вітаю на каналі Країна за кадром. У нас похолодало, дощик падає, тільки 2 градуса тепла, але пташечки співають, травичка зеленіє, весело так. На городі в нас теж трава почала проростати. Не знаю, як буде зробити з тим городом, щоб прибрати ту траву. Вона буде, напевно, проростати і проростати. Як її буде там викорінити. Ось така у нас погода. Бузок хоче розквітати. На деревах вже такі от листочки зробилися. Первоцвіт весняний. Це наші підсніжники. Яка краса, дивіться. Це кущик смородини. Вже теж гілочки які гарні. Первоцвіт весняний. Які красиві квіточки, дивіться. З них дуже корисний лікувальний чай готують. Від простуди допомагає. Сірко, кицюнечка наша. Що, ти прийшов до мене, мій маленький котик? Іди сюди, киць. Киць, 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 киць. Киць, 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 киць. Іди сюди, киця, іди, іди, гарний мій. Мій котик гарний, такий за вушком почухаю. Ходить по дощі, не ховається, зовсім дощу не боїться. Киця, ти не боїшся дощу. От уже любить дощик. Ти, напевно, й купатися любив би. Ми тебе не купали ніколи. Кицька, <laughs> кицюня наша. Кицечка. Ой, хоче, щоб почухали. Кожна тваринка хоче ласки, ніжності хоче, та кицюнька наша. Киця, мокрий такий весь. Киця. Хочеться тобі оце, Сірко, по дощі ходити. Ну нехай я хожу, а тобі чого не сидиться. Кицька, ай ти ж наша гарна киця. Киця, мокрий, страшний. Красунчик наш. Такий милий котик наш.
Да, коти знімають депресію. Я оце як пограюся з котиком, так мені аж легше, наче на душі. Воно якось заспокоює. У нас така зараз в Україні важка ситуація, що всім важко. Але тримаймося, любі українці, все в нас буде добре. З Божою допомогою ми переможемо ворога. Ми всі дружні, всі допомагаємо нашим хлопцям на передовій, хто як може. Хто грошима, хто молитвою, хто продуктами. Да, Сірко? Скажи, ми, українці, дружні всі.
А це у нас такі краєвиди. Тільки сьогодні хмарно. Хмарно, але гарно.
Котики заховалися від дощу. Сірко ходив зі мною, намок, тепер заховався, сидить тут.
Ладно, на дворі дощ, йдемо до хати. Зараз покажу вам трошки нашу хату.
Спочатку хочу показати зблизька. Двері ось тут взагалі зламані. І чоловік там уже скрутив їх болтами. Ну, тут було відламувалося, відпадало. Це так тимчасово поремонтували, щоб вони були. Ось які вони. Поки так вони сидять, ці двері у нас. Зараз не маємо змоги інші купляти. Це в нас такі двері в хату. Вони, звичайно, мені дуже подобаються. Така столярка. Таке вирізблене все гарне. Таке, як дашок ніби зроблено. Тут навіть якийсь ключ можна покласти. Ось. Цікаво так зроблено. Там зверху теж поличка така, можна щось класти там. Не знаю, вони мені подобаються такі двері стародавні, я би навіть їх не міняла в майбутньому. Така в нас верандочка. Вона така зовсім вузенька. Ось. Саджанці. Це чоловік своїм мічуринством займається. Так, щоб ви побачили, яка ширина нашої верандочки, то я ось вам показую. Ось. Ось така ширина нашої верандочки. Ось. Фактично не знаю, скільки тут підвіконня. Теж такого немає, щоб навіть ті вазони поставити. Не поставиш, тут підвіконня всього якихось 6 сантиметрів. Ну, так от. Вікна у нас дерев'яні, теж тут щілини, вони такі холодні, досить, все-таки тепліше. Як хоч якась прибудова є, то хоч трошечки тепліше.
Так, це вже ми купили плитку на підлогу в ванну. І це в нас залишилися залишки від ремонту, то, що ми робили на кухні.
Цю плитку ми придбали завдяки вам, дорогі підписники. Завдячуючи добрим людям, ми зібрали майже 5 тисяч гривень. Щиро дякую за кожну гривню. Нехай Бог дасть вам міцного здоров'я та благословить вас і всю вашу родину.
Так, вікна в нас теж в такому страшному стані, оці всі на веранді. Такий бруд в'ївся в ту фарбу, що його просто неможливо відмити. Ось отаке. Скоріше всього, що це потрібно зідрати і фарбувати спочатку. Тут у нас іде горою газова труба. Газ підведений до хати, до одної пічки. В одну кімнату заведений газ, а в другій кімнаті ми палимо в грубці. Стеля в нас отака. І тут великі щілини, і там навіть ще сіно випадає з горища, бо там на горищі в нас було сіна дуже багато, яке ми прибирали. І ще не зовсім все прибрали. І от такі щілини, і дуже холодно. І видно, вони застеляли то все сіном, щоб було тепліше. Така підлога з отакими щілинами. Ось отакі щілини здоровенні на підлозі. І якщо ви бачили відео попереднє моє, то бачили, що хата стоїть фактично в повітрі, і ці всі щілини – це дуже холодна підлога. Зараз покажу, ось сюди зайду. Так, отут це наша майбутня баня. Це наша майбутня баня. Віконечко таке зробили. Поки ми його просто закрили клейонкою. Так, тут на підлозі стоїть чоловік, знову ж таки пророщує, там виноград пророщує, щоб коріння пускав. Так, тут він зробив вивід на майбутню каналізацію. Тут буде до умивальника. Там залишив на пральну машинку. І там санвузол залишив трубу, підвів. І тут буде злив на душову кабінку. От так от ми будемо все робити тут. На стелю ми постелили дошки, які були. Тут був певний кусок веранди, який ми розібрали і прибудували цю баню. І ті дошки, які були на веранді, ми взяли і поставили в стелю.
Отакої ширини, ось, щоб ви зрозуміли, була у нас веранда. І ми кусок веранди тут розібрали.
І почали прибудовувати баню. Дерев'яна стіна хати так ми й залишили. Сюди зробили ще один, поклали один рядок цегли і так зробили баню, таку ванну майбутню. В куточку там видніється дірочка для витяжки. Там буде витяжка. Отак. Ще вам покажу на підлозі, ще вам покажу підлогу. На підлозі, якщо ви замітили, отакі порізані отакі штучки. В бетоні вирізані отакі штучки. Цей чоловік підготував для теплої підлоги. Він сюди буде вкладати теплу підлогу і наверх буде класти плитку. Ось. Двері тут теж такі страшненькі. Це ті двері, що були, в них була тут кладовка. У них була кладовочка така на ширину веранди, і така кладовочка була. То не грязне, то фарба, воно все не відмивається. Ті двері вже чистила, чистила. В дверях маємо таке страшненьке зеркало. Воно тут було, ми його поки залишили. Всім привіт! Тут в такому стані наша будівля. А оце моя розсада. Отут ось помідори. Воно було закрите плівкою, я навіть не бачила, що вони зійшли. Коли підняла плівку, щоб полити їх, дивлюся, вони такі тоненькі були, білі, попроростали. Стебла такі білі були, такі слабенькі в них були, як ниточки. Я ж тоді бігом поставила лампу, їх під лампу, і дивлюся, тепер вони стали нормально себе почувати. Стебло стало грубше, стебло набрало такого певного кольору. Уже не біле таке, як було. Ось тут теж виростають помідорки. А з цього краю в нас перець, ну він ще не зійшов. Ось тільки починає вилазити. Отут перчик теж в мене он починає прокльовуватися, насіннячко сходити. А оце покажу вам. В нас така ялиночка. Взяли в лісі, вона виростала з-під каміння. Ну, вона б, звичайно, там, може, й не жила би, не росла би. Але ми її взяли, навіть видно, що вона за одним боком, так, ось, вона так була з одного боку. Каміння було, а з цього боку отак от.
Уже сидів, сидів. Ну тут
Вже
Вже? Ну, успокойся, тепер не дергайся диваном. А оце вам покажу ще ялиночку. Ми її знайшли в лісі, з-під каменя проросла. Ось так навіть видно, що вона за одним боком, отак от, бо там був камінь, вона з-під каменя вилазила. Напевно, там би і не росла. От. І ми її посадили в відеречко. Ну, видно, що вона прийнялася, бо вже вона пустила такі бруньки, чи як вони, молоденькі пагони. Видно, що вона прийнялася. От. І нехай поки росте в відеречку, стане потім трошки більшою, я її пересажу в більший горшок. На літо будемо виносити на подвір'я, а на зиму, на Новий рік будемо забирати в хату. Будемо забирати в хату, і коли вона буде більша, будемо навіть її, можливо, прикрашати на Новий рік. Ось отак от. А я переживала, що моя розсада не зійде. Вона он яка красива. Ну і слава Богу.
А це ось ще яблука з нашого саду. Дотепер збереглися. Там трошки мишка лазила в тому ящику, вже потрібно їх перебрати. Оце яблука рвали, а оце просто збирали. І як не дивно, вони дотепер збереглися.
Отак ми палимо пічку, грубку, гріємося в хаті. Приготувала швиденько для нас двох вечерю. А то я собі люблю так кусочок цибульки присмажити, з'їсти. І зараз повечеряємо і будемо відпочивати. Почитаю ваші коментарі.